Яскраве сяйво неймовірного десятилітнього ювілею рясно оздобило кожну мить щойно народженої днини четвертого лютого. Саме сьогодні заквітчалася доля чарівної іменинниці, дідусевої богині Міленочки Нігалатій. Люба наша красуне, миле янголятко, молимо Бога за твоє щасливе дитинство і прихильну долю в любові, у мирі на рідній землі. Так, мама Тетяна і батько Віталій, дідусь Іван та бабуся Марія сердечно здоровлять із десятилітнім ювілеєм свою дорогу принцесу Міленочку Нігалатій. Квітуй, наша дівчинко, у щасті нам на радість. А це музичне вітання лине саме для чарівної іменинниці Міленочки Нігалатій.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, калючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером якогось осла. Привезли на зйомки, та й хвіст загубив десь у лісі, у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із Запаха меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Вау! Ба-ба-ба-рау! Па-па-ба-ра-па-бау! Бирім-бі-біу! Бру-бу-бу! Ва-ра-ба-ба-ба-ба-ба-бау! А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, сова, відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок. Хорошо.
Лиш у нас на Буковині радіо на своїй хвилі. Новодністровськ.